Це наймасштабніший, найтриваліший і найвиснажливіший проект, який ми коли-небудь реалізовували. Поки що. Ми працювали над ним 9 місяців. Майже на кожному кроці нас чекали виклики, які примушували задуматись, чи взагалі реально вдвох реалізувати такий проект. Але якщо ви це дивитесь, то напевно таки вийшло. Найстрашніший сон, від якого я прокидалася знову і знову. Кожне смс без моментальної відповіді кидала в холодний піт. А що якщо? Це була моя пекельна реальність. Реальність, яку тисячі жінок проживають щодня. Реальність, яку треба прийняти, щоб не зійти з розуму. Їдемо на location scouting. Мені тут подобається, але не знаю, чи з цим щось вийде. У нас часу, напевно, до того, як тут почне щось рости, дуже мало. Сьогодні у нас день тестів. Вася придумав епічну ідею, але, як завжди, не знаємо, чи це спрацює, тому треба спочатку попробувати.
Треба якийсь, типу, знаєш, як листя дуйка, або як воно там називається, знаєш?
Нам хотілося, щоб волосся прям отак, дибки стало, а воно ледь-ледь піднімає його. Сьогодні другий день, як намагаюсь ставити постановку. Вчора щось не дуже виходило, до ночі намагалася щось зробити, але таке. У нас є декілька днів до того, як почнуться дощі. Маємо надію, що встигнемо. Бачите цього майстра на всі руки? Він мені ще й костюм тут шиє. Yeah.
Ну, поки що так.
Дизайнер Василь.
У мене усе ще плаче дитина, чому? Чому всі квіти могилам на пам'ять вивчена мантра щоночі, наче лавина, хіба так справедливо?
Постановочку я доставила, тому завтра вже будемо їхати дивитись, що там на локації, перевіряти і знімати.
Це ми зібралися по мінімуму, да?
Ну так, да, по мінімуму. Раночок. Виїжджаємо на локацію заздалегідь, щоб ще було в час порепетирувати, щоб я звикла, в принципі, рухатись в землі. Не знаю, чи я взагалі зможу це робити. Чесно вам скажу, переживаю, але одночасно така excited.
Які твої думки перед зйомкою?
Та ніяких, чесно кажучи. Я змирився з тим, що дуже багато речей від нас не залежить. Тому те, що від нас залежало, ми спробували по максимуму підготувати. Те, що від нас не залежить, ну вже як буде. Бо інакше ми будемо це знімати рік.
Це ще одна причина переїжджати в село — це те, що навколо дуже багато локацій для зйомок, скажи. Пішли!
А чим ближче підходимо, тим більше розуміємо, що воно зеленить. І швидше за все, що ця локація не спрацює. І треба буде шукати щось інше. Якщо дивитися проти сонця, то воно видно от багато проросшого. Але якщо за сонцем, в принципі, ми так і будемо знімати, то, можливо, його буде менше помітно, тому, в принципі, ще встигли. Що таке? Колиться?
Колиться дуже.
Воно таке м'якеньке.
Воно м'якеньке, коли ти в кросівках.
Ніби ти не знала, на що підписуєшся.
Ау.
Може, тоді ті сандалики такі коричневі?
Ні. No. Ну, можна потерпіти, плюс можна звикнути. Це як було на Рожевих озерах. Так само, я спочатку мені здавалось, ну нереально по тій солі хоч щось робити. Але потім ти ніби, ну там все одно було <laughs> супер тяжко, але потрішки-потрішки і ніби людина може до всього звикнути. Так що
Ми збиралися, збиралися, готувалися, планували. І знаєте що? Ми забули найголовніший аксесуар, який повинен бути в кадрі, і без нього просто ніяк, бо це основа історії. Але вдома без нього репетирували, і так зібралися і поїхали.
цих дурацьких шоу, коли спеціально ніби роблять накал, але реально я зла, що в нас якісь ці накали виходять самі собою постійно в нашому реаліті-шоу, як ми знімаємо відео. От він. Поїхали назад.
Окей, ну це значить, у нас є супердальні падіння Соня, ближній Соня на колінах з кітелем, ближній Соня на колінах без кітеля, вихід в рух. Я розумію, що ти падаєш ось так.
Угу.
Ось так падаєш. Мені хочеться, щоб ти рукою загребла землю.
Угу.
Але ця рука в тебе під цим, це незручно. Тобі треба вивільняти, і воно негарно виглядає.
Угу. Да. Угу. Не буде гарно.
Ну да, я все одно маю її вивільняти отак.
Ага. Має бути прям такий ближній, знаєш.
Надто під ранок нема вже сліз на останок.
Зараз останні репетиції, приготування і йдемо знімати вже. Вася щось там налаштовує. Ну і треба гарненько підкріпитися перед зйомочкою. Так добре, коли батьки щось готують і передають. Ідеально. Тематика для цієї історії одна з найскладніших, яку ми коли-небудь робили. Мистецтво не може бути поза контекстом того всього, що відбувається. Всі ідеї, які ми придумуємо, вони зазвичай з'являються на основі музики. Я вас <laughs> закликаю слухати сучасну українську музику, та, що створена під час повномасштабного вторгнення, коли вона може бути дуже складна, але ти її слухаєш, і ніби ті емоції, які дуже сильно засіли всередині, ти не можеш їх нікуди діти, вони ніби виходять. Ну, по крайній мірі, в мене так, знаю, що у Васі теж. Тому ми і стараємось саме такі треки підбирати, які нас дійсно чіпляють.
Мій біль ніколи ще не був таким гучним, як літній грім.
Ну все, я готова.
Супер, йдемо пробувати знімати. Я, чесно, до сих пір не впевнений, чи в нас щось вийде сьогодні, тому що сонце — це круто, але воно надто жорстке. А якщо залишити все прямо на захід сонця, то я боюсь, що ми всі кадри не встигнемо відзняти. Тому вони можуть сильно відрізнятися, але поки не спробуємо, не будемо знати. Погнали.
<laughs> Класні в мене тапки, правда? От у нас сонечко вже доволі низько. Ще трішки і можна знімати. Так?
Так, мила моя, так. Я нічого не бачу, ну але що поробиш?
Ти думаєш, я так запульну? Головне не в камеру. Не вийшло так, як ти хотів.
Камера є.
Хіба так справедливо, хіба і засинати під ранок.
Давай зробимо повністю. Nice, окей. Хотілося би з вами частіше і більше говорити, але дуже багато роботи, тому треба більше робити роботу, а як буде час, будемо з вами ще щось говорити і пояснювати. Погнали.
Умімкнули. Добре. Камера є. Окей. Давай спробуємо ще разок. Окей.
Цей раз взагалі ні.
Добре, мила моя, добре, золото. Я тебе почув, давай.
Ну так ти ж бачиш.
Що, мила моя, я, ну, типу, чесно, не дуже бачу.
Не бачиш. Поняла.
Буквально доля секунди крику і погнала вниз.
Добре. Добре.
Давай.
Мій світ ніколи ще не був таким крихким.
Да, дивися, там, де ти натропталася, тут тобі буде легше це.
Добре.
Тому отут от десь в тебе буде голова, поняв?
Добре.
Отут от.
Добре, добре, добре.
Просто підготуй собі цей.
Земля під нігтями, ноги повністю. Коліна <laughs> в точечках. Кіця, з тобою бігти? Там уже, як бачите, захід сонця. В нас ще залишились кадри зверху. І для цього Васі треба окрему стійку розкласти, закріпити туди камеру. І чесно, не знаю, чи ми встигнемо, бо вже стає дуже швидко темно. Зайка, ти найкращий!
I know.
I love you!
Love you more.
<laughs> Це підходить?
Мені треба, щоб ти принесла, якщо ти можеш.
Можу.
Довгий шнурок від цього.
Можу, можу, можу. Все можу.
Швидше за все, що на задньому сидінні в машині. Мила моя, на позицію.
Я поняла. На позицію.
На позицію, будь ласка.
Там, де я і лежала?
Там, де ти лежала.
Я отут вроді би лежала.
Отут лежала, лягай. Ручку, будь ласка. Отак от.
Що, ми все зняли?
Таке відчуття, ніби я спринт біг. Просто.
Угу.
Я дуже виснажений.
А я.
Сонечка дуже гарненька, чистенька.
Єсь.
Завтра точно перезнімати не будемо. Як зняли, так зняли. На пості виправимо. Що?
<laughs> Твоє улюблене.
В 6:30 ми приїхали, так. Да. І зараз 8:30.
2 години.
2 години.
А по відчуттям просто всі 6 годин зйомки.
Погоджуюсь, і просто треба розуміти, що ми би за оце от коли сонце сідає, то от буквально хвилин 20 є, а нам для зйомки такому в дуже швидкому, інтенсивному темпі треба було 2 години. Коли в тебе все залежить від погоди, то завтра може бути інше небо, завтра може бути інше сонце, хмари, не хмари, і воно все тоді докупи не ліпиться. Тобто в студії або взагалі дощ, і ти знімаєш тоді, ну, ці зйомки розтягуються на багато часу, І в нас ще є ще один фактор.
Або взагалі дощ, коли неможливо.
Те, що росте на полі. Як буде, так буде. Ну, буде класно. Буде по-любому класно. Головне, що ми все відзняли, і я надіюсь, що ми нічого не забули.
Можна брудні обнімашки.
Можна брудні обнімашки.
Ура! <laughs>
<laughs>
Я знаю, буде світанок.